Насправді нічого нового росіяни не показали своєю поведінкою. Єдине, що це був удар по рекреаційній зоні, по одній з найбільш популярних локацій в Одесі, це траса здоров'я. Більше 30 людей опинилося в лікарні, серед них 7 важких, серед важких 4-річна дівчинка. Так, на жаль, вже 5 осіб у нас загиблих. Ще один чоловік не витримав інсульт у нього, він теж помер внаслідок цієї атаки. Тому так, наслідки жахливі насправді. І враховуючи те, що це за локація, і в який спосіб було нанесено вогневе ураження, чого, скажімо так, <clears throat> окрім злісті, це не викликає, тому що це відкрита локація. Там зрозуміло було, що ніяких об'єктів нема. І все одно ворог застосуванням, ймовірніше за все, балістичної ракети завдав удару, ймовірно, касетним боєприпасом. Зараз слідство встановить, експерти встановлять, що це саме за боєприпас.
Так там,
Проте, враховуючи характер ушкоджень, бачимо, що він мав вражаючі елементи для знищення саме живої сили.
пане Дмитре, так там ракета, вона прямо в трасу здоров'я попала, чи яке місце, ну, скажімо так, попадання було? Чи цей замок оцей, що, куди воно попало?
Попередньо це був повітряний розрив. Тобто ці боєприпаси, вони спрацьовують над поверхнею землі, вибухаючи. В результаті відбувається максимальне ураження тих, хто знаходиться на землі, і в цьому випадку це були звичайні містяни, одесити, які просто вигулювали собак, гуляли з дітьми, знаходилися в ресторані в цей момент, і вони саме стали жертвами цього удару. На стінах ми бачимо результати удару саме вражаючими елементами, типу шрапнелі. Це, в принципі, було помітно одразу.
Тобто цей «Іскандер» з касетною частиною є такий, да?
Так, попередньо так.